Глава шістнадцята. Як протягом дев'яти днів Пресвята Діва Марія була підготовлена до прийняття таємниці втілення Божого Сина. Важко висловити, в яких чудових поривах любові, покори, поклоніння Богові та в усіх інших чеснотах удосконалювалася Пресвята Діва Марія протягом цих шести місяців і сімнадцяти днів, що минули з дня її шлюбу зі святим Йосифом до часу втілення Божого Сина. Можна лише сказати, що Отець Небесний був вдячний Пресвятій Діві за її непохитну вірність і лагідну сімейну мудрість. Святість і заслуги Марії наче зобов'язували Бога приспішити свої кроки і піднести всемогутню правицю для втілення найбільшої таємниці всіх часів. Єдинородний Син Отця мав стати людиною в найчистішій утробі вивищеної Діви. Щоб здійснити найсвятіше втілення упродовж дев'яти днів, які випереджали виконання цієї великої справи, Всемогутній Творець підготував пречисту Діву Марію. Він дозволив вільно сплинути променю Божества на це місто Боже і уділив Пресвятій Діві стільки дарів, ласк і привілеїв, що пізнання цього чуда просто позбавляє мене дару мови. Мою скромну істоту охоплює страх перед розповіддю про те, що я пізнала, бо мова і перо, і всі здібності людини неспроможні висвітлити це. Тому треба знати, що все, про що тут розкажу, є лише найменшою тінню цього незрозумілого чуда, якого не осягнути нашими обмеженими чуттями, а лише Божою потугою, котра не знає меж. Першого дня благословенної підготовки Пресвята Діва Марія встала опівночі. Це був її звичний, визначений Богом порядок. Упавши навколішки в присутності всемогутнього Бога, почала святі молитви. Тоді її пречиста душа піднеслася до нового, вищого помешкання, що перебувало в безпосередній близькості до Бога і далеко від усього, що земне і марне.
У тривалому піднесенні Марія бачила великі таємниці, які стосувалися Божої істоти, пізнала палке прагнення Господа явити себе на світ людський, оскільки була піднята так високо до вогненної сфери Божої любові і уся палала любов'ю. Отож благала предвічного Отця, щоб зіслав на світ свого єдинородного Сина, аби дав людям спасіння, а через виконання свого рішення доповнив свою істоту та велич. Дуже милими були для Бога слова його улюблениці. Щоб здійснилося її прохання, Бог хотів підготувати святиню, до якої мав зійти єдинородний з лона свого предвічного Отця. Тому вирішив наділити свою найулюбленішу матір ясними знаннями про справу сотворення. Бог показав Марії те, що зробив першого дня. Це описує перша книга Мойсея. Пресвята Діва бачила все дуже виразно, значно краще, ніж земними очима. Господь показав їй, що вона сама створена з землі і має природу тих, які знову перетворяться в порох. Правда, не сказав, що й вона перетвориться в порох, але надав їй глибокого пізнання її земної істоти, що велика цариця відчула себе в безодні своєї марноти, і хоча була невинна, каялася більше, ніж усі нікчемні діти Адама. Це видіння відбулося для того, щоб в серці Марії закласти глибокі основи тої будівлі, котра мала сягати аж до особистого поєднання серця Марії з Богом. Благословенна між жінками упокорилася так глибоко, що Пресвята Трійця почувалася зобов'язаною піднести Марію до найвищої гідності між сотворінь. Тому Отець Небесний із втіхою промовив до Марії.
Моя улюбленице, моя голубко, великим є моє прагнення спасти людей від гріха, і моє нескінченне милосердя потерпатиме, доки не зійду і не відкуплю світ. Тому проси мене у ці дні без упину і з великою старанністю про здійснення цієї справи. Клич і благай безперервно, щоб зійшов єдинородний Син Отця та поєднався з людською природою.
На це Небесна Цариця відповіла.
Предвічний Господи і Боже, вся могутність та мудрість належить Тобі. Ніхто не може протистояти Твоїй волі. Хто в змозі заперечувати Твою всемогутність? Хто стримає силу джерел Твого божества? Хто здатен перешкодити Тобі, якщо Ти прагнеш добра для людського роду?
Якщо я, о мій найулюбленіший, є найменшою перешкодою в здійсненні цього безмірного добродійства, то швидше дозволь мені вмерти, аніж протистояти Твоїй волі. Жодне створіння не може заслужити собі на цю ласку. О, не чекай, мій Господи і Боже, аж поки станемо ще негіднішими цього добродійства, бо люди постійно помножують свої гріхи. Як же маємо заслужити собі на добро? В Тобі самому, о Господи, причина надання нам допомоги, Твоя безконечна доброта, Твої нескінченні змилування спонукають Тебе до цього. Зітхання пророків і отців народу взивають до Тебе, святі тужать за Тобою, грішники чекають на Тебе. Якщо я, мізерний земний хробак, попри мою невдячність, гідна Твоєї доброти, то з глибини моєї душі благаю Тебе. Приспіши Твої кроки і спаси нас на вічну Твою хвалу.
Після цієї молитви цариця неба повернулася до свого звичайного стану, але згідно з отриманим від Господа проханням увесь день промовляла молитви про втілення Слова. Лежачи хрестом на підлозі, молилася у найглибшій покорі, бо Святий Дух, який нею керував, навчив її цього способу моління, дуже милого Пресвятій Трійці. Коли настав другий день, у цю саму годину і в той самий спосіб, що й першого дня, наша цариця знову мала видіння. У великому захопленні Марія бачила Бога, який розкрив перед нею картину другого дня сотворення світу. Вона довідалася, коли і як Бог відділив одні води від інших, встановлюючи між ними сушу, а з вод понад нею утворив кришталеве небо. Бачила також велич, порядок, упорядкування і всі порухи неба. Оскільки, оскільки ті знання Пресвята Діва Марія отримала безпосередньо від найвищого світла Бога, це збудило в ній великий подив, захоплення і любов до Божої доброти та всемогутності. Як першого дня Господь надав Пресвятій Діві Марії право участі у своїй Божій мудрості, так і другого дня дозволив їй певну участь у своїй всемогутності, дав їй силу над небом, планетами і стихіями, наказуючи всім, що були їй покірними. Так наша цариця отримала силу панування над морем, землею, стихіями, небом і усіма створіннями, які в них перебувають.
Причиною, через яку Всемогутній наділив Марію такою владою, було те, що Ісус Христос мав слухати її як свою матір. Оскільки Він є творцем стихій і всіх речей, було б справедливим, щоб вони були покірними тій, котрій Він, сам Творець, хотів бути покірним. Третього дня Пресвята Діва знову бачила Бога. Їй були показані діяння цього дня сотворення світу. Отже, вона бачила, як за наказом Господа вода зібралася під небом в одне місце, як Бог це місце, звідкіля зійшла вода, назвав землею, а зібрані води – морем. Бачила, як земля народжує свіжу траву, яка зеленіє і висипає насіння. Бачила різні види рослин, фруктових дерев та інші діяння третього дня. А все це пізнала ясніше і чіткіше, ніж Адам і Соломон. Під час цього ж видіння Пресвята Діва отримала також особливий привілей на користь людей, а саме: Господь Бог об'явив їй, що Божа любов завжди прагнула прийти на допомогу людям і витягнути їх з біди. Разом із знанням про це нескінченне милосердя Всемогутній дозволив їй певну участь у своїх досконалостях, щоб як мати і посередниця грішників заступалася за них. Цей Божий вплив, через який Пресвята Діва Марія брала участь у любові Бога до людей і в прагненні надати їм допомогу, був такий потужний і надлюдський, що якби Господь не дав їй своєї сили і допомоги, то Марія б не змогла витримати раптового прагнення нести допомогу і порятунок усім грішним. Її любов була такою великою, що вона готова була віддати себе мечу, вогню, найстрашнішим тортурам, а навіть смерті, якби була б така потреба. Марія була готова витерпіти всі муки і страждання, сум і хвороби, все це прийняла б з радістю, аби спасти людей. Тому нехай смертні і грішні люди пам'ятають про те, що ми всі в боргу перед Пресвятою Дівою. Відтоді наша Небесна Цариця стала матір'ю доброти і милосердя. Божа доброта наділила її чудесною лагідністю і повнотою любові серця. Те серце вона готова була віддати усім і охоче заховала би усіх у своєму серці, щоб могли брати участь у Божій любові.
аби збулося гаряче прагнення Пресвятої Діви спасти людей. Господь гідно підготував її до прийняття предвічного Слова, до свого дівичого лона. Діва, повна милосердя, доброти, лагідності, співчуття, мала почати і народити предвічне Слово, могутнє у своєму милосерді, доброті та любові. Воно мало принизитися до нашої натури з Марії і прийти на світ для спасіння людей. Діти подібні до своєї матері, бо приймають її вроду, як вода набирає форму крапель, через які тече, так само син Марії, наділений привілеєм божества, прийняв нахили своєї матері. Марія, Марія не була б гідна цього найсвятішого втілення, якби вона, найдосконаліша з людей, не була б рівна синові. Четвертого дня Господь показав Пресвятій Діві справи, які виконав на четвертий день сотворення. Наша Небесна Цариця бачила, як були сотворені небесні світила, щоб відділяти день від ночі, їй визначити години, дні та роки. Під час цього видіння Господь об'явив їй нові ласки, основи майбутніх релігійних ритуалів, які мав упровадити Син Спаситель світу в церкві нової Євангелії. Господь об'явив їй засоби допомогти, дари і ласки, які приготував для людей, щоб усі, щоб усі зазнали щастя з плодів спасіння. У цьому видінні Пресвята Діва Марія отримала таку велику мудрість, що коли б ці знання могла описати якась людина чи ангел, то вони б створили більше книг, аніж написано про мистецтво, науки, винаходи у цілому світі. Нема в цьому нічого дивного, бо у серце і душу нашої цариці переселився океан божества, стримуваний людськими гріхами і недосконалою підготовкою людей до прийняття ласк і добродійств Бога. Лише одне й і далі було таємницею для Пресвятої Діви – факт, що саме вона обрана Отцем стати матір'ю єдинородного Сина. Наша цариця відчувала сповнене любові, проте глибоке страждання.
яке виникло з отриманих дарів, які Господь приготував для смертних. Пізнала також сильне прагнення Бога, щоб усі люди досягли Його вічного щастя, одночасно бачила плачевний стан, у якому перебував світ, і велике засліплення людей, унаслідок якого вони стали негідними брати участь у божестві і самі його позбавилися. Ці знання, особливо велике зіпсуття людства, викликали у неї страждання. Наша цариця ж забажала запобігти цьому нещастю, відмовляла сердечні молитви, складала пожертви, принижувала саму себе, просила, молила Бога, аби жодна з людських істот не пропала, і щоб усі пізнали і любили свого Творця і Відкупителя. Надійшов п'ятий день видінь, щораз більше відсувалася завіса глибоких таємниць нескінченної мудрості. Видіння продовжувалися, приносячи із собою все більше світла і проявів любові, які спливали на Пресвяту душу Марії зі скарбниці нескінченної доброти. Внаслідок діяння цих ласк Пресвята Діва відчувала щораз сильніше поєднання з Божою істотою, все більше уподібнювалася їй, аж урешті стала гідною бути матір'ю Бога. У цей день Господь показав їй діла п'ятого дня сотворення. Пресвята Діва, запалена вогнем любові, благала Найвищого.
Мій Господи, нескінчений Боже, незглибима мудросте і святосте, моє єдине добро, проступки людей не знають міри, й Твоя мудрість сама їх розуміє. Але чи всі ці гріхи можуть загасити Твою доброту та любов, аби з нею мірятися? Ні, мій Господи і Володарю, так не буде. Злосливість смертних не стримає Твого милосердя. Я мізерна істота, від імені всього людського роду ставлю питання, що стосується Твоєї вірності. Є безпомилковою правдою те, що швидше небо та земля переміняться, ніж правдивість Твоїх слів. Є також правдою те, що устами Твоїх пророків Ти пообіцяв світові кілька разів, що зішлеш їм Спасителя і спасіння.
Отже, мій Боже, хіба не мають здійснитися Твої обітниці? Адже вони утверджені Твоєю нескінченною мудрістю, тому не можуть не справдитися, бо їхню справедливість гарантує Твоя доброта. Отож вони не можуть обманути людей. До здійснення тієї обітниці і до зіслання їм спасіння через Твоє втілене Слово ніщо не могло Тебе, о Господи, зі сторони грішних смертних зобов'язати. Якби ми могли собі це добро заслужити, то Твоя нескінченно щедра доброта не могла бути такою улюбленою. Тільки Ти сам із себе міг до цього зобов'язатися, тільки в самому Богові причина, яка схиляє його до того, щоб стати людиною. У тобі самому причина того, що ти нас створив, і після падіння в гріх хочеш нас знову спасти. О мій Боже та найвищий Царю, не шукай ані заслуг людей, ані інших причин, аби стати людиною, крім Твого милосердя і примноження Твоєї хвали.
Всемогутній Творець відповів.
Моя улюбленице, тільки безмірна моя доброта схилила мене дати людям обітницю, що приодягне їхню постать і буде жити між ними. Цієї обітниці ніхто собі не міг у мене заслужити, але невдячна поведінка людей, огидна моїй справедливості, заслуговує на те, щоб моя обітниця не здійснилася.
Розпалена любов'ю до Бога і людей, Марія надалі благала Всемогутнього.
Предвічний, невидимий, безсмертний Боже і Господи, визнаю Твою справедливість, славлю Твої діла, віддаю Божу честь Твоїй нескінченній величі, шаную Твої засуди. Якщо у своєму всезнанні передбачаєш провини та злосливість людей, то в тому ж самому всезнанні бачиш і Твого єдинородного втіленого Сина, бачиш Його вчинки, які мають для Тебе нескінченну цінність. Вони без порівняння більші, ніж людські гріхи. Через Богочоловіка Твоя справедливість мусить бути задоволена, і для нього мусиш нам його дати.
Щоб продовжити цю суперечку любові, Господь відповів.
Моя найсолодша улюбленице, моя вибрана голубко, великим є те, що від мене вимагаєш, і дуже малим те, що люди чинять з любові до мене. Як же можу їм, негідним, зробити таке велике добродійство? Дозволь, моя подруго, щоб я поводився з ними так, як на це заслуговує їхня невдячність.
Повна співчуття наша посередниця сказала:
Ні, мій Боже, не перестану Тебе благати, хоч і багато про що Тебе прошу, але ж благаю Тебе, багатого на милосердя, могутнього в ділах і правдивого у словах. Мій батько Давид сказав про Тебе і про предвічне слово. Присягнув Бог, і не буде йому жаль, що присягнув. Ти є священиком згідно з порядком Мельхізедека. О, нехай прибуде цей священик, який має бути жертвою за наше спасіння. Нехай прийде, не можеш шкодувати за свою обітницю, бо ж знаєш, що обіцяєш. Нехай прийде, не можеш шкодувати за свою обітницю, бо ж знаєш, що обіцяєш.
Коли ця любовна суперечка тривала так довго, як цього хотіла Божа мудрість, Пресвята Трійця дала Пречистій Діві Марії царську обіцянку, що в найближчий час зішле у світ предвічне Слово. З цієї боротьби Марія вийшла з більшою перемогою, ніж колись Яків, бо була багатшою і сильнішою, і озброєною обітницею. А Бог був наче переможений любов'ю цієї діви, та хотів тепер у улюбленій кімнаті її святого лона одягнутися в людську слабкість, прийняти на себе наше тіло, скрити під ним силу свого божества, щоб як переможений одержати перемогу, а через свою смерть дати нам життя. Тому хай смертні знають, що поряд із своїм найсвятішим Сином Пресвята Діва Марія є причиною нашого спасіння. Такі ласки уділяв Предвічний своїй майбутній матері і у наступні дні. Неможливо перелічити всі зокрема, але всі чуда полягають у тому, що Бог зійшов так низько, щоб став людиною.
і підніс жінку так високо, що вона стала його матір'ю. Аби стати людиною, Бог не мусив змінюватися. Він був у змозі поєднати нашу природу зі своєю особою і залишитися незмінним, щоб жінка із земним тілом дала свою субстанцію, аби Бог поєднався з нею і став чоловіком. Пречиста Діва мусила піднятися понад усі створіння настільки, наскільки наблизилася до Бога. Нарешті надійшов останній день видінь. Господь своєю всемогутньою рукою збагатив силу душі великої цариці через надання їй нового просвітлення. Можна сказати, це був той останній порух пензля у живому образі Бога, у якому, із якого мало бути сотворене тіло, здатне прийняти на себе предвічне Слово. Цей справжній образ предвічного Бога і відображення Його істоти. Пресвята Діва Марія стала живим храмом, досконалішим від святині Соломона, внутрішньо і зовнішньо вкрита найчистішим золотом божества. Ніде не можна було знайти в ній найменшого сліду земної доньки Адама. Марія стала богоподібною, бо предвічне Слово, яке повинно було з лона предвічного Отця зійти у лоно Марії, підготувало її до такого ступеня, аби знайти найбільшу подібність між матір'ю і отцем. Мені не вистачає слів описати наслідки, які викликали ці ласки у серці нашої цариці й господині. Людський розум неспроможний цього зрозуміти. То як же можуть це виразити слова? З усіх таємниць, які мені дано було пізнати, найбільший мій подив викликала покірність Небесної Цариці й суперечка в старанності між нею і Божою могутністю. Надзвичайним чудом покірності є те, що Пресвята Діва Марія, піднесена до найвищої гідності та святості, не тільки не мала на думці того, що, мого, що може стати матір'ю Месії, але взагалі нічого великого і чудесного про себе не думала, не вивищувалися ні її серце, ні очі. Навпаки, чим більше Господь її підносив, тим скромніше думала про себе. Велика справедливість у тому, що всемогутній Бог поглянув на її смирення, і за це смирення благословляють її всі покоління. Слова цариці.
Моя дорога доню, відкриваю тобі ці таємниці, щоб ти старалася, наскільки дозволять на це твої сили, з допомогою ласки наслідувати мене, обдумувати мої справи і брати приклад з них. У світлі віри та розуму розмірковуй у своїй душі, яку подяку люди заборгували Богові за його безмірну доброту та прагнення нести їм допомогу. В поєднанні з цією правдою обдумай недбальство і затверділість сердець дітей Адама. Пізніше, такою є моя воля, нехай твоє серце наповниться почуттям вдячності Господові і жалю над нещасним становищем людей. Запевняю тебе, моя доню, що в день останнього суду справедливості суддя найбільше буде гніватися за те, що невдячні люди забули про цю правду. Його гнів буде такий великий, а закиди такі осоромлюючі, що люди зі сорому самі кинуться в безодню тортур. Навіть якщо не буде слуг Божої справедливості, призначених до виконання кари.